Один із найстрашніших ударів по Києву понад 470 цілей. Трамп пояснює, чому утримується від нових санкцій проти Росії. Про це у розмові з політичною аналітикинею, членкинею британського осередку європейської мережі лідерства Олександрою Філіпенко. Олександро, вітаю! Дякую за запрошення. 17 червня Росія здійснила атаку на Україну, застосувавши щонайменше 440 БПЛА і 32 ракети. Це був один із найжахливіших обстрілів Києва. Путін щодня знущається з нас, а світ досі зволікає, вагається, рахує, поки наші люди стікають кров'ю та ховають близьких. Чому міжнародна спільнота продовжує терпіти російський автоматизований терор проти цивільного населення України, поки кількість загиблих зростає щодня? Наскільки страх перед ескалацією і далі диктує бездіяльність? Попри переконливі докази того, що Росія сприймає стриманість як слабкість, Складається враження, що Росія добре усвідомлює. Наразі вся увага світу прикута до близького сходу, і це частково відповідає дійсності. Близький схід сьогодні має надзвичайно велике значення для міжнародної спільноти, і всі зосереджено стежать за розвитком подій у регіоні. Водночас варто відзначити, що окремі американські політики нагадують міжнародній аудиторії про ситуацію в Україні. Наприклад, сенатор Лінсі Грем, автор санкційного законопроєкту проти Росії, заявив, що зупиняти слід не лише Іран, а й Росію. Воздовангуремайндедоволддакстримлімот натоличу Іранчста його цитата Путінська Росія, яка дає юридичні поради щодо застосування сили, це навіть для росіян уже занадто. Ізраїль захищає своє існування, а Росія веде варварське вторгнення. Лінсі Грем також звернувся до Китаю та Індії. Підтримуючи воєнну машину Путіна, ви самі будете в цьому винні. Це звернення він оприлюднив у своєму акаунті на платформі X. Також у програмі Face the Nation, яка вийшла в ефір у неділю. Він знову говорив про Росію, акцентуючи увагу на необхідності санкцій. about um, Russia again. за словами Грема, Росія це терористичний режим, подібний до Ірану. Тільки іранський режим прагне мати ядерну зброю, а російський вже її має. Сенатор наголосив: поки світ відвертається, Путін використовує момент. І звісно, як політик республіканської партії, який братиме участь у виборах. У листопаді 2026 року Лінсі Грем підкреслив, що президент Трамп активно діє та намагається врятувати світ. President Trump tries to save the world. Цитата: ніхто не скаже, що президент Трамп не прагнув миру щодо України, Росії, Ізраїлю та Ірану. Він зробив усе можливе, і я це ціную. Але для миру потрібні партнери, які його хочуть. Боже, благослови Америку, Боже, благослови Трампа попри те, що ці заяви торкаються і Росії, і Ірану. Головна увага знову прикута до того, що Путін, поки світ відвертається, продовжує робити своє, вбиває мирних українців. і тепер це момент, який Путін радо використовує не лише тому, що світ зайнятий іншими кризами, але й тому, що зростають ціни на нафту, що є надзвичайно вигідним для Росії. Послання американських політиків до Індії та Китаю залишається актуальним: зупиніть купівлю російських енергоресурсів. Чи буде почуто цей заклик без санкцій? Поки невідомо. Але реальність така, що увага світу до України послаблюється. Також варто згадати, що запланована зустріч президента Трампа та президента Володимира Зеленського під час саміту Групи Семи не відбулася. Візит президента Трампа до Канади було скорочено, і тому запланована зустріч не сталася. Вона могла б привернути більше уваги до України, що зараз є вкрай важливим. Проте є сподівання, що перемовини Єзеленського Зеленського з іншими лідерами Групи Семи, тими, хто перебуває зараз у Канаді, таки відбудуться. також очікуються нові зустрічі під час саміту НАТО в Гаазі, який має відбутися вже наступного тижня. А поки що, ми бачимо, що Путін продовжує бомбардувати, атакувати і не зупиняється. Олександро, ви згадали близький схід, і ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати Америки вивели з України системи протиповітряної оборони, щоби посилити захист своїх баз у регіоні. Про це заявив міністр оборони Піт Гексет в інтерв'ю телеканалу Fox News. Упродовж тижня він брав участь у слуханнях у конгресі. Його запитали, чи справді Америка перенаправила системи боротьби з дронами з України на близький схід, і він відповів: Так, ми це зробили. Чи планує Вашингтон компенсувати цей критичний розрив у протидроновій і протиракетній обороні України? І чи означає це, що пріоритети на близькому сході зараз важливіші за повітряну безпеку України? air security. Те, що ми бачимо зараз, це посилений захист американських сил на Близькому Сході. Саме це і є відображенням політики Президента Трампа під гаслом Америка насамперед. Америка насамперед, американські інтереси насамперед, американські війська першочергово. І, хоча Сполучені Штати зараз не ведуть війну з Іраном, ми бачимо підготовку до посилення оборони саме для американських сил, присутніх на близькому сході. Президент Трамп безумовно зважує рішення щодо участі штатів, але ми спостерігаємо, як дедалі більше військових готуються до перекидання ближче до перської затоки. зокрема туди прямують і американські морські піхотинці. Це демонстрація сили з боку Сполучених Штатів. І гадаю, велика увага зараз приділяється факту, що частину важливого військового обладнання та підтримки, якої потребує Україна, було перенаправлено до близького сходу. Це безперечно сигнал Ірану, а також загалом усьому регіону. Однак потрібно пам'ятати, це озброєння було схвалене навіть конгресом, і воно в будь-якому разі має надійти в Україну. Сподіваємося, що так і буде. Принаймні на сьогодні ми можемо сказати, що до жовтня нічого з обіцяного Україні не повинно бути змінено. Після жовтня ситуація, звісно, може змінитися кардинально. Усе обіцяне має бути поставлено, можливо, із затримкою, але обов'язково. Президент Трамп справді зосереджує увагу на близькому сході, що видно з його раптового від'їзду з саміту Групи Семи і передислокації техніки з України до регіону Вся ця концентрація уваги на близькому сході найімовірніше і є бажаною політичною метою для нього. Усе обіцяне Україні повинно надійти це обов'язково. до жовтня це має бути виконано. Хоча ми, дивлячись на ситуацію, розуміємо, що для українських сил критично важливо отримати це озброєння якомога швидше. безумовно, те, що робить президент Трамп, створює додаткові труднощі і перешкоди для українських сил у забезпеченні оборони держави і разом із цим зміщує центр глобальної уваги на близький схід. Більше про санкції, тому що Сполучені Штати Америки не запроваджують нові санкції проти Росії, нібито через очікування укладення мирної угоди щодо повномасштабної війни в Україні. Про це заявив президент Дональд Трамп під час розмови з журналістами на саміті Групи Семи. На запитання, чи підтримує Вашингтон заклики Європи щодо впровадження нових санкцій проти Росії, Трамп відповів, що Європа лише говорить про це, але досі нічого не зробила. А на питання, чому сама Америка не вводить нових санкцій проти терористичної держави, Трамп пояснив, що чекає, чи буде підписано якусь мирну угоду. Також він поскаржився, що санкції нібито занадто дорогі для економіки Америки, але яка вартість цих санкцій у порівнянні з людською ціною, яку щодня платить Україна за безкарну російську агресію? Який сигнал це надсилає до Москви, Тегерану та інших авторитарних режимів, які спостерігають, як Захід нібито дотримується своїх червоних ліній? Це саме та тема, про яку зараз говорять американці, і це те, що має перебувати в центрі уваги всього світу. Тому що щодня, коли міжнародна спільнота не тисне на Росію, щодня, коли вона не реагує на російську агресію, це день вбивства українців, це ще один день загибелі невинних людей the international community is is a day of of killing Ukrainians, a day of killing of more people. Звісно, ми багато чули від сенатора Лінці Грема та його демократів-партнерів, зокрема від сенатора Блументаля та інших. Вони говорять про потребу нових санкцій. Так, ці санкції можуть бути дорогими для економіки Америки, особливо 500 відсоткові мета проти Китаю або будь-кого, хто купує російську нафту чи інші ресурси. Ці мета застосовуються до будь-якого обладнання чи продукції, що надходить у штати з тих країн так, це виклик для американської економіки, але якщо порівнювати із вартістю людського життя, таке порівняння взагалі недоречне життя безцінне. Дональд Трамп часто наводить цифри, каже, що щотижня гине, мовляв, від трьох тисяч до п'яти тисяч людей по обидва боки. саме такі цифри президент Трамп полюбляє озвучувати, коли говорить із пресою про війну між Росією та Україною. Але водночас ми не бачимо жодних конкретних дій, спрямованих на посилення тиску на Росію. Айнатю Прешоваша біказдосаншнсдейкентейкефект імідієтлі. Санкції можуть мати миттєвий ефект і напряму пов'язані з поведінкою Кремля. Особливість цього пакету в тому, що згідно із законом, санкції автоматично набувають чинності, якщо Росія не діє добросовісно, не веде переговорів або порушує мирні домовленості чи режим тиші. Вони починають діяти негайно, але якщо Росія дотримується умов припинення вогню, поводиться добросовісно і продовжує переговори, санкції не вводяться. Не застосовуються також мита до третіх країн, жодних економічних обмежень, жодних потенційних тарифів. Йдеться про 500 відсоткові мета на імпорт товарів з країн, які закуповують російські енергоресурси. Отже, якщо Росія діє добросовісно, якщо підтримується режим припинення вогню, нічого не змінюється. Навіть якщо це припинення вогню не є повноцінним, а лише умовним, як це траплялося, наприклад, під час песаха або навколо 8-9 травня під час святкувань у Росії. саме такий тип перемир'я хочуть бачити Сполучені Штати Америки хоча б упродовж 30 днів. Тож, якщо відбувається, хоча б таке перемир'я, яке багато разів порушувала російська сторона, і навіть у цьому випадку санкції не запроваджуються мита не застосовуються. Усе залишається без змін. Переговори тривають. Це й є суть того самого закону про санкції проти Росії законопроєкту, який можна запропонувати до розгляду, хоч сьогодні. За словами лінці, Грема, який знову виступав у неділю в ефірі програми Фейс Денейшн. Наразі документ підтримали 84 співавтори. Востаннє, коли ми обговорювали це, їх було 81. Уже тоді це була вражаюча цифра: 81 із можливих ста. Тепер 84 із 100. Це означає, що законопроєкт легко проходить голосування в сенаті, легко проходить конгрес. Тож чому його досі не подано? Чому досі не винесено на голосування? Це ключове питання. Ймовірно, адміністрація Трампа тисне на сенаторів, не дозволяючи їм проголосувати за документ. Тим часом Трамп повторює, що війна почалася лише тому, що Росію виключили з групи восьми, забуваючи, що її виключили саме через анексію української території та початок війни. Дат Оні біказ Путін сталося у 2014 році. Президент Трамп полюбляє повторювати, що якби він тоді був главою держави, війна не почалася б, але війна розпочалася ще до його президентства. Він продовжує звинувачувати Обаму за події в Криму та за окупацію частини української території у 2014 році, але не може стверджувати, що виключення Росії з групи восьми спричинило війну. Це перекручення фактів. So everything is mixed up. Президент Трамп оцінює все крізь власну призму, вважаючи, що війна почалася у 2022 році, хоча вона фактично триває ще з 2014-го. І зараз найімовірніше Трамп намагається затягнути процес голосування в Сенаті, відкласти розгляд законопроєкту до осені, щоб спершу зосередитися на близькому сході, а вже потім повернутися до питань України та Росії. Ймовірно, він сподівається отримати певні домовленості, поступки чи щось у відповідь від Володимира Путіна через телефонні розмови, обговорення чи навіть обмін привітаннями з днем народження. А тим часом ми щодня бачимо смерті українців. Щоденні атаки з боку Російської Федерації, і якщо американці не чинитимуть належного тиску не уряд, а саме народ, тоді ситуація залишиться незмінною. Ми спостерігаємо, як президент Трамп тримає конгрес у жорсткому контролі, впливаючи навіть на таких впливових і популярних серед американців політиків як Лінці Грем, автора того самого законопроєкту про санкції проти Росії. Олександро, я повністю з вами згодна. Друзі, долучайтеся до розмови, залишайте коментарі нижче і напишіть, що ви думаєте. Тепер про одну абсурдну заяву йдеться про твердження, що Україна має знищити всю зброю, яку їй надали західні партнери. Це нібито необхідна умова для припинення вогню з боку Росії. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко в інтерв'ю виданню Ізвестия. Він заявив: усі ці надлишки мають бути знищені. Усі міжнародні алгоритми відомі. Зброя повинна бути скорочена, утилізована і підпадати під гарантії. Цинічно він заявив, що зброя західних країн передана Україні, нібито становить загрозу не лише безпеці Росії, а й самим державам Заходу. Як мають реагувати західні партнери на те, що Росія подає оборонну допомогу Україні як загрозу самому Заходу? Чи ця вимога не свідчить про те, що Росія боїться західної зброї більше ніж готова це публічно визнати? Це те, що Путін любить говорити, нібито Росія завершує війну. Але якщо вже говорити серйозно про цю абсурдність, то давайте уявимо. Добре, скажімо, Україна припиняє отримувати зброю від західних партнерів, які насправді побоюються за власну безпеку. Росія щоразу робить гучні заяви. Агресія наростає. Всі тут серйозно стурбовані тим, що може статися. Тоді, якщо Україна припиняє отримувати допомогу з Європи, Росія повинна зупинити свою військову машину. Україна агрешен невівонхізвилінервес батвайткрбатолеценсей, окей, Ден ваша мастопцвормашіна машваросія повинна припинити виробляти зброю і більше того, позбутися всієї своєї зброї. Це було б логічним продовженням такого абсурду. Лише тоді сторони можуть говорити на рівних умовах. Росія має відмовитися від ядерної зброї. Росія повинна знищити всі свої арсенали і повністю зупинити виробництво озброєння. Лише тоді можливо ця вимога вже не здаватиметься настільки абсурдною, як зараз. Але що ще можуть говорити ці депутати? Що ще їм лишається казати, якщо їхня роль виключно в межах пропаганди? І звісно, нова ідея, нібито президент Зеленський жадає влади, що він навмисно прагне війни. Можливо, тепер російська пропаганда просуватиме тезу, що Зеленський нібито хоче захопити території інших країн, втрачаючи власні Це може бути частиною нового пропагандистського наративу, так само як були історії про біолабораторії чи спецкомах, які нібито створені в Україні для атаки на росіян. insects i think the, the ants or, or someone else that were kind of especially designed in ukraine to attack russians Це звучить як з фільму жанру наукової фантастики, і тепер нова фантастика. Україна може обернути зброю заходу проти самого заходу. Можливо, хтось із мешканців Європейського союзу це почує, і це вже може становити загрозу. Бо російська пропаганда реальна загроза, вона ефективна. Мейбійдес Майбі Гордабайсам Вестенесбамбайдаситезензо до Європейсьюніонде і всі ми добре знаємо, як вона працює, наскільки вона ефективна, наскільки вміло реалізується у Європейському Союзі, а також у Сполучених Штатах Америки. Ми повинні пам'ятати, після інтерв'ю Такера Карлсона з Володимиром Путіним багато американців почали говорити: я не знаю, що відбувається в тому конфлікті між Росією та Україною, але в цьому щось є. Оця фраза небезпечна. Це момент, коли люди не хочуть заглиблюватися в суть подій, не хочуть по-справжньому розібратися, але чують, наприклад, півгодинну промову Путіна про довгу історію відносин Росії з Україною, і кажуть: у цьому щось є, і це вкрай небезпечно, адже такі наративи здатні змінювати світогляд, змінювати погляди, змінювати навіть міжнародні союзи. Russia Ukraine relations, and there is something to it that is extremely dangerous, of course, because that can shift. Це може змінити думки, вплинути на союзників. Можливо, ця ідея, що Володимир Зеленський може обернути західну зброю проти заходу, є частиною нової російської кампанії. Так, ми розуміємо абсурдність таких тез, але вони можуть викликати страх у частини західного населення. Це саме та пропаганда, з якою ми всі повинні боротися, кожен своїм способом, наскільки це можливо, але боротися. Ми боремося, але гуси й комарі теж виявляється, можуть бути значною біологічною загрозою з потенційними наслідками для Росії. Олександро, дякуємо за цю розмову. Сьогодні з нами була Олександра Філіпенко, політична аналітикиня, членкиня британського осередку європейської мережі лідерства. Дякуємо всім, хто залишався з нами. Бережіть себе, до зустрічі. Щиро дякую, до побачення.